Майнінг ферма за 50 тисяч доларів. Скільки приносить на день або на місяць, зараз розкажу. Одна така майнінг ферма добуває 25 доларів на добу на ваш криптогаманець. Тобто на місяць це буде виходити 750 доларів. Якщо ми візьмемо всю майнінг ферму за 50 тисяч доларів, тобто 750 треба помножити на 5 і отримаємо цифру на місяць з однієї такої майнінг ферми. Якщо ви думаєте, що підключити майнінг ферму це дуже важко, то зараз я покажу, наскільки це важко. Дивіться, під'єднуємо інтернет-кабель, раз, і під'єднуємо кабель живлення. Раз. І оце вставляємо у вашу розетку. На цьому все. Далі підключаємо криптогаманець, з чим компанія CryptoPapa вам допоможе. В принципі, все. Можете йти по своїм справам або відпочивати, і в цей момент ця майнінг-ферма буде добувати вам крипту на ваш гаманець. Якщо вас цікавить такий пасивний дохід, звертайтесь в нашу компанію, компанія CryptoPapa, знаходимося в Києві. Наші контакти в шапці профілю.